Всім привіт! Давно не бачилися, з вами Олеся. Е, нещодавно я переглянула свій старий канал і зрозуміла, що вас тут насправді дуже-дуже багато, дуже-дуже багато переглядів, за що я вам неймовірно вдячна. І на цьому моменті я вирішила, що нам з вами пора знайомитися. Ви переглядали мої відео там, де я розповідала, чомусь вас вчила. Е, і я бачила дуже багато запитань, коментарів. Хтось дякував, хтось розказував, як класно дивитися ці відео, як вони допомагають. Було багато теж зауважень, на які я не відповідала через те, що е, для мене вони виглядали як запитання людини, яка перейшла по першій силці, е, почитала щось про німецьку мову, так, років, і... Іди сюди. Отак. <laughs> Перейшла по першій силці, почитала щось і навіть не напряглася для того, щоб дізнатися хоч трішки більше про німецьку. І для того, щоб ви розуміли, чи можна довіряти моїм словам, чи можна довіряти тому, що я вам розповідаю, я хочу вам трішки розповісти про себе. І так, німецька мова в моєму житті вже приблизно п'ятнадцять років. Я закінчила україно-німецький факультет, вивчала на україно-німецькому факультеті міжнародні фінанси. На третьому, на другому курсі, коли я навчалася, я вперше поїхала в Німеччину на роботу. На третьому курсі я отримала свою першу стипендію на навчання по фахові в німецькому університеті в Дрездені. Після того були інші стипендії. Після навчання в університеті я отримала диплом з можливістю викладати німецькою мовою через те, що вчилася на україно-німецькому факультеті. Після навчання в університеті я майже два роки пропрацювала в Польщі в німецькому кол-центрі. І моєї німецької було достатньо для того, щоб вирішувати усі там технічні питання населення Німеччини. Після того я повернулася в Україну і працювала вже по спеціальності на швейцарській компанії, теж німецькою мовою. Працюючи в швейцарській компанії, я багато спілкувалася з німцями, багато з швейцарцями, багато спілкувалася німецькою мовою, писала бізнес-плани німецькою мовою, консультувала людей, як вести їх бізнес, все німецькою мовою. Паралельно я для себе зрозуміла, що мені дуже подобається навчати, мені дуже подобається допомагати людям вивчити німецьку на тому рівні, який вони для себе хочуть, який вони для себе бачать. І я почала теж паралельно займатися репетиторством. В якийсь момент я вирішила, що хочу більше допомагати людям, і так зародився цей канал, на якому ви зараз мене переглядаєте. Нове включення, знову я. Е, і так, е, я вам коротко розповіла історію про те, як був створений даний канал, про те, як я починала займатися репетиторством. Е, в зв'язку з тим, що е, в мене збільшилася на той момент кількість учнів, в зв'язку з тим, що розширилися мої повноваження на швейцарській компанії, мені довелося призупинити зйомки відео для цього каналу, тому що підготовка матеріалу і підготовка відео займали справді досить багато часу. Зараз, станом на сьогодні, я побачила те, скільки вас багато за цей час людей з'явилося в мене на каналі, скільки вас багато підписників, скільки, скільком людям взагалі було цікаво переглядати моє відео, і е, я дійшла до висновку, я прийняла для себе рішення відновлювати даний канал. Крім того, станом на сьогодні е, в мене звільнилося декілька віконець на індивідуальні та на парні заняття з німецькою мовою, тому якщо ви зацікавлені пошуком е, репетитора і формат, в якому викладаю я, вам підходить, заповнюйте форму нижче під цим відео, і цілком можливо, що нам вдасться з вами попрацювати разом. Я займаюся з людьми від шістнадцяти років через те, що е, я в першу чергу зацікавлена, щоб ви отримали крутий результат, і мене цікавить співпраця з людьми, які самі зацікавлені в крутому результаті. Тобто, щоб це не був формат, що хтось когось змушує вчитися, що це потрібно там батькам учнів, чи це потрібно для школи. Я хочу працювати з людьми, які хочуть вивчити німецьку, і я в цьому можу допомогти. Тому, якщо вам від шістнадцяти років, ви шукаєте репетитора, ласкаво прошу форму нижче під цим відео. Е, крім того, я бачила серед ваших запитів багато запитань про те, щоб е, створювати е, більш ґрунтовні відео, тобто більш інформативні в плані граматики, в плані подання інформації. Такого роду відео я теж планую знімати на цей канал. При тому даного роду відео будуть все ж таки для спонсорів даного каналу. Якщо вам цікавий такого роду формат відео, ви потенційно бачите себе одним з спонсорів даного каналу, буду рада бачити ваші коментарі, ваші реакції в коментарях. Крім того, буду рада бачити ваші пропозиції, на які, те, на які саме теми вам було би цікаво бачити такого роду відео.
І останнє, так як для цього каналу я не знімала вже давненько, а відроджувати цей канал необхідність є, вас тут багато. Я буду дуже рада, якщо ви підтримаєте дане відео лайком, для того, щоб YouTube бачив, що даний канал цікавий, що даний канал живий, що відео на цьому каналі вам цікаві, і щоб ви мене в майбутньому не загубили. Дуже вас прошу, підтримайте це відео лайком і будемо повертатися до роботи. Всього хорошого, бувайте, бережіть себе.